Всім доброго дня, четверте червня, і розпочинаю ламати стрілку чи різати. У цьому році вирішив спробувати от такий от, от кусок палки і від канцелярського ножа лезо. І от ним отак. В принципі, зручніше, але багато от листя, наприклад, можна відрізати. Якщо стрілка почала от завертатися, то ним легко, в принципі, зрізати. А якщо така от ще пряма, то ним мені не дуже зручно.